Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. І сьогодні я починаю серію технічних відосів про Honda CBF600. А саме ТОшні штуки усілякі. Це відео буде про заміну мастила і повітряного фільтра. Далі я сьогодні ж буду міняти гальмівну рідину і, напевно, що якщо встигне часу, то антифриз заміню. Але це вже будуть окремі відео. От, тому не забувайте, якщо ви не підписані на канал, то підпишіться і перевірте, чи стоїть у вас повідомлення цей колокольчик. От, тому що будуть виходити технічні відоси, як кому це цікаво, чекайте, все буде. Отже, сьогодні будемо ставити отакий от масляний фільтр 204 HF, повітряний фільтр HFA 1602. О, навіть ціна є. Заливаємо мастило. Оп. Отаке. Motorex. Синтетика. І що нам для цього потрібно? Ну, по-перше, вдягнути офігенні перчаточки. Я останнім часом усі технічні моменти з мотоциклом роблю саме от в таких от перчатках. Це вам такий лайфхак. Он в Епіцентрі купив цілу пачку, дивіться. Отака от. Нитрилові рукавиці. Вони не рвуться як нейлонові. Тобто, <clears throat> якщо ви там щось відкручуєте, закручуєте там за металеву різьбу потримались, нейлонові рукавиці, вони одразу на пальцях прориваються. Ці нормальні плотні рукавиці, у вас чисті руки і тактильно теж, ну, дуже нормально, зручно, не так, як в тряпчаних рукавицях. Ну, коротше, це лайфхак. Вдягайте отакі рукавиці і працюйте, у вас чисті руки. В будь-який момент там хтось вам подзвонив на телефон, ви зняли рукавиці, чистими руками взяли телефон, відповіли і так далі. Якось так. А тепер стосовно ТОшки. Що нам, по-перше, треба зробити? По-перше, треба завести мотоцикл, дати йому попрацювати декілька хвилин. Не треба його розігрівати до там якоїсь космічної температури. Треба просто, щоб трошечки піднагрівся двигун, трошечки підігрілось мастило, щоб воно стало більш текучим. А далі, ну, в принципі, процедура, як і у всіх там 90, напевно, 9 відсотків мотоциклів заміна мастила, це типа зливаєш старе, міняєш фільтр, все закручуєш, заливаєш нове. От, якось так. Просто вирішив показати, як це саме на CBF робиться, що тут взагалі не має бути нічого складного, і наскільки це відрізняється, наприклад, від того самого Баджаджа, на котрому я міняв мастило. Там треба було чуть-чуть більше зробити речей, там зняти пластикові кожухи і так далі. От, тут, в принципі, має бути простіше. Що нам для цього ще потрібно? Потрібна тріщоточка на 17.
Для того, щоб відкрутити оцей от, де він там? Оцей болт. Потрібна викрутка крестова для того, щоб відкрутити кожух повітряного фільтру. І, в принципі, все. Із інструментів більше для цього нічого не потрібно, тому зараз прогріваємо мотоцикл трошечки і далі зливаємо мастило.
A few moments later.
Так, перше, що робимо, відкручуємо заливну пробку, щоб не було вакууму, коли будемо зливати мастило. Все, масло пішло. Дивіться, на болту є отака от шайбочка. Взагалі рекомендують їх міняти, але я дивлюсь, що тут вона, в принципі, в непоганому стані, напевно, що її не так давно міняли. Тому ми її міняти не будемо. Трішечки не розрахував з ємністю. Тому не забувайте про якісь серветки і так далі. Буквально трішечки не розрахував. А поки в нас зливається мастило, ми замінимо повітряний фільтр, щоб не витрачати час. Повітряний фільтр взагалі дуже легко міняється. Знімається оця от пластикова штука на дві заглушки. Оп, раз, два. І витягається. Далі відкручуємо крестовою викруткою, здається, три гвинтики з кожуху повітряного фільтра.
І знімаємо кожух. Чпунь. Все, кожух знятий. І витягаємо старий фільтр. Так от він виглядає. На вигляд, наче не дуже брудний, але я його заміню, тому що коли він останній раз мінявся, фіг його знає. Так, все, новий фільтр. Оцим отвором назовні. Отак, хлоп. Все, і прикручуємо назад цю штуку ставимо. І прикручуємо. Взагалі дуже легко в цьому мотоциклі міняти повітряний фільтр. Тому що в Баджаджі, наприклад, для того, щоб поміняти повітряний фільтр, треба було знімати бак. Тут не потрібно це робити. Тут він дуже зручно розташований. Так, тепер підкладаємо тряпочку під фільтр на колектор, щоб остатки масла не лились на колектор, бо потім буде дуже довго вигорати. І намагаємось відкрутити фільтр. Але без зйомника це, звісно, трішечки важко зробити руками. Трішки варварським методом, але ми його зірвали. З одної сторони, тут не треба нічого розбирати, щоб зняти фільтр. З іншої сторони, він так стоїть, що його не дуже зручно відкручувати. Взагалі, звісно, для цього треба, щоб був спеціальний зйомник, і зйомником його відкручувати. Але я <clears throat> зйомник не купив. Тому якось так. От вам ще одна причина, чому не треба нагрівати мотоцикл прям дуже-дуже сильно перед тим, як зливати мастило. Тому що колектор буде пісець, який гарячий. В принципі, я думаю, що можна брати новий фільтр. Опа. Він, кстати, вже промащена резиночка, тому можна прям сразу накручувати його. Затягаємо рукою. В принципі, я думаю, що <clears throat> достатньо. Перетягнути рукою, я думаю, що у вас його не вийде, тому що тут і не підлізти нормально. І все. Тепер закручуємо зливну пробку і заливаємо свіже мастило.
Сильно теж не затягуємо. Так, чуть-чуть дали усилля і все. Щоб не перетягнути, не зірвати болт. Бо потім буде горе, якщо зірвете. В принципі, можна заливати мастило. В цьому мотоциклі 3,8 літрів мастила. Заливаємо для початку десь 3 літра, заводимо, щоб в фільтр потрапило мастило. Даємо там секунд 10 попрацювати, глушимо і доливаємо те, що залишилось. Щось ви якісь кривенькі. Секунду, от так от якось, да? Буквально трішки. Він попрацював. І можна назад це робити. Дозаливати. Я залив зараз майже 3 літри, ну, трішки менше. Ще ж треба долити. Я не знаю, скільки в мотоциклах, але в машині на щупі від мінімума до максимуму на цих позначках це приблизно літр мастила. В мотоциклах я не знаю скільки. Від мінімуму до максимуму скільки мастила. Взагалі, звісно, якщо є мірний такий типу стакан, в котрому можна мілілітр дивитись, взагалі було б прикольно. Відлили туди літр, чук залили, ще літр залили, ще літр залили, потім 800 грам залили і все гуд. А оце, блін, порнографія, котрою я зараз займаюсь, це, звісно, блін, взагалі. І наскільки я знаю, треба його витерти. Просто отак от покласти. І опа, поставити рівно. Зараз трошки почекаємо. Ставимо назад.
Дивимось рівень. В принципі, нормально. Біля максимуму. Закручуємо. Заводимо. Зараз. Дивимось на приборку. Мастило не горить, значить, все добре. Так, перевіряємо. Стали. Дістали. Бляха, що ще треба? Не, максимум, все, нормально. Потім трішки поїздити можна буде. Ще раз перевірити, якщо що. Якщо що, то долити, але переливати теж не варто. Воно зараз біля максимуму, буквально там щось типу пів міліметра не достає до максимальної відмітки. Але, повторюсь, краще купити мірний стаканчик, щоб можна було не страдати такою порнографією, як я тільки що робив. І залити рівно 3800. Отже, друзі, план такий. Зараз навести тепер порядок в гаражі, тому що, бляха, брудно. <laughs> Я просто лаханувся і, коротше, ємність, в котру зливалося старе мастило, вона була менша, ніж зливалося мастило. І прийшлося його, коротше, міняти, туди-сюди, трішки розлив на пол. Тому у мене тут такий тепер суцільний бардак із тряпок, салфеток і такого іншого. Треба було заздалегідь подумати, що типу, в кастрюльку не поміститься. От, і типу, підібрати щось більш підходяще. На майбутнє буду знати. Але ви побачили мій факап, і так не робіть, і буде вам наука, що зразу беріть ємність, котра в себе помістить нужну кількість мастила. Ну і звичайно, ви ж повинні розуміти, що вам, окрім того, куди зливати це мастило, вам потрібно буде щось підготувати, куди ви його потім залиєте і будете там, ну, десь в гаражі поставити, тобто якась каністра, там пластикова, може там бутиль чи ще щось, куди ви злієте цю отработку і, типа, далі я не знаю, що хочете з нею, то і робіть. Хочете там Не знаю, я не знаю, що зробити з отработкою, якщо чесно, тому що в мене її прям дофіга. От, і там в гаражі стоїть вже літрів 10, і я не знаю, що з нею робити. Ну і ладно, пригодиться, як то кажуть. Отже, наводжу лад і далі займаюся гальмівною рідиною. Це вже буде в наступному відео, тому, як я вже казав, ставте колокольчик, дзвіночок, бубінець, щоб вам прийшло сповіщення про наступний відос. От, я... Скільки у нас зараз часу? 20 хвилин 12-го. Так, у мене ще є пару годин на те, щоб попрацювати з мотоциклом. Не знаю, встигну я за сьогодні зробити антифріз чи ні, але гальма, думаю, що встигну точно. Тому наводжу порядок, займаюсь гальмами, а ви ставте лайкосики, якщо відос був цікавий або корисний, або взагалі просто хочете мене підтримати. Пишіть ваші коментарі, який я рукожоп і так далі. І взагалі побачимось з вами в наступному відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Дімон. І це наша Honda з вами. Наша з вами, тому що ви приймаєте активну участь в тому, що вона тут є. І, до речі, ладно, це буде в іншому відосі. Все, <laughs> друзі, побачимось в наступному відосі. Всім пока!